День народження сьогодні в сина. Я щасливий батько. Йому 7. Відчуваю неабияку провину, що вже вдруге в його день не з ним. Привід світлий, але трошки сумно. Обдурити сам себе не зможу. Від думок у голові неначе шумно. Я від них збудую огорожу. Він найкращий з усіх синів на світі. Так, мабуть, для кожного з батьків. Посмішкою здатен будинок обігріти, обожнює збирати лего і жуків. Як хлопчисько любить подуріти, це йому дозволено, звичайно, і дарує мамі з поля квіти. Він розумний, щирий, дуже файний. В День захисників і захисниць сталося так, що в нього сьоме свято. Тут нема ніяких таємниць, його дуже сильно любить тато. І до нього просто доторкнутись, це була б найбільша нагорода. Але треба цих думок позбутись. Головне в житті – його свобода. І нехай у завтрашньому дні буде добрим і щасливим він. Вже від того радісно мені, що у мене є найкращий в світі син.
Кем вы будете, когда вырастете, да, Тим?
Я буду монстром. Мистером монстром.
Да.
Папа, я тебя люблю. Папа, а скоро закончится война? Вот этот вопрос у меня возник в голове.